Дорогі українці, українки, усі наші воїни, наші герої і наші союзники, всі у світі, хто з нами, хто з Україною. Анджею, пане президенте, Інгрідо, пані прем'єр-міністре, сьогодні ми відзначаємо тридцять третій День Незалежності України. І ми впевнені, українці завжди будуть відзначати це своє свято у своїй вільній столиці та у своїй власній суверенній державі. Україна завжди зберігатиме незалежність, і це вже ніколи не буде під питанням. Ми всі разом дали відповідь, і це історична відповідь завдяки нашій єдності, нашій сміливості, нашій спільній роботі. Відповідь, чи бути Україні, чи бути українцям. Коли зовнішня агресія ставить таке запитання перед нами, перед нашою нацією, усе залежить від людей, від мільйонів людей. Кожен своїми діями визначає долю усього народу. І весь народ своєю спільною силою визначає долю кожного. Саме так сталося після двадцять четвертого лютого в Україні. Проти вторгнення в нашу державу і намагання її знищити постав увесь український народ. Мільйони українських очей, які відреагували не страхом, а рішучістю. Мільйони наших українських сердець, які не завмерли і билися, і б'ються. Мільйони українських характерів, які ніколи не будуть коритися чужому і завжди знайдуть спосіб повернути своє. Саме так ми і робимо. Робимо все, щоб крок за кроком повернути своє та вигнати окупанта. І завжди треба пам'ятати, якою ціною Україна захищає своє життя. Шановні присутні, я прошу зараз вшанувати хвилиною мовчання пам'ять усіх наших героїв, усіх українців, усіх українок, усіх наших героїв різних часів, які билися заради нашої незалежності та віддали своє життя, щоб Україна могла жити.
Дякую. Ми не йшли з війною до Росії. Це звідти сюди, до нашого дому, несуть руїни та намагаються нав'язати нам неволю. Українці на це відповідають цілком справедливо. Відповідають своєю власною силою та разом з нашими партнерами чесно, незмінно, влучно і з кожним днем все більш далекобійно. Саме сьогодні відбулось перше і успішне бойове застосування нашої нової зброї, абсолютно нового класу зброї, української ракети-дрона «Паляниці». Це новий наш метод відплати агресору. Ворога було уражено. Я дякую всім, хто це забезпечив, усім розробникам, виробникам і нашим воїнам. Пишаюся вами. І знаємо, що Росії буде дуже складно. Складно навіть вимовити, що саме прилетіло. Складно протидіяти, але все ж дуже легко зрозуміти, за що. Дорогі українці, українки, дорогі друзі України, завдяки тому, що Україна у цій війні вистояла, збереглася, бореться, ми всі знаємо, що і Європа може не впасти, скільки б їй не погрожували, як би на Європу не тиснули, як би по ній не били. Наша європейська історія вже не раз бачила, як неволя ширилась континентом тоді, коли єдності європейцям, на жаль, бракувало. Зараз же кожен з нас може робити все, щоб гарантувати свободу всім, свободу всіх у Європі.
І європейська єдність є основою безпеки кожного на континенті. І саме так ми бережемо європейський спосіб життя. Саме так зберігаємо незалежність. І ми постійно маємо робити все, щоб наша незалежність, наше життя отримували достатній захист. Дорогі українці і українки, напередодні нашого Дня Незалежності України я підписав ухвалені Верховною Радою України закони із оборонного законодавчого пакету. Перший закон, який гарантує усім нашим воїнам, які діють на території держави-агресора, повне забезпечення. Ми підтверджуємо гідну державну вдячність за бойову роботу наших героїв. Друге – закон, який забезпечить для усіх наших воїнів-легіонерів українське громадянство. Кожен, хто відчуває життя і незалежність, так само, як і ми, українці, хто б'ється разом з нами, з українцями, заслуговує бути серед громадян України. Третє – це закон, який убезпечує українське православ'я від московської залежності і гарантовано захищає гідність святинь нашого українського народу. Кожен з цих і інших подібних ухвалених законів, кожне з наших сміливих рішень додають нам сили. Сили Україні, а отже усім нам, кожному з нас. І хай такий наш взаємозв'язок завжди буде абсолютно міцним. Все, що посилює Україну, захищає українців. Все, що дає більше можливостей і захисту українцям, зміцнює нашу державу, зміцнює всіх наших союзників і нашу рідну Європу. Україно, я вітаю тебе з Днем Незалежності. Українці, я пишаюся вами. Кожен у світі, хто нам допомагає, наші партнери, наші друзі. Дякую вам. Слава Україні!